Контрабас U A. Автобусні квитки до двадцяти п'яти країн Європи. Обери свій маршрут.
Про це і не тільки про воєнні злочини Росії, Ігоре, я, я вже зауважувала, буде сьогодні говорити в Міжнародному кримінальному суді президент України Володимир Зеленський.
Той суд, який видав, так, який видав ордер
Так, який видав ордер на арешт Путіна та Марії Львової Білової, уповноваженої з захисту прав дитини в Російській Федерації, яка займається викраданням і займалася українських дітей. При цьому наголошує, що вона не воєнна злочинниця, а мати. Угу. Так от з'явилися фотографії.
і усиновила дітей українських для показу.
Та, та, да, вона просто врятувала їх, да, врятувала їх від а, нацистів і решта, що вони кажуть. Так от з'явилися вже фотографії з візиту Володимира Зеленського до Нідерландів. Ось бачимо президента України, його охорону. А, у нього запланована, нагадаю, низка зустрічей під час візиту до Нідерландів, а також велике звернення у Гаазі. Деталі візиту і фотографії, власне, оприлюднює прес-служба президента України, прес-секретар глави держави Сергій Никифоров написав: розпочалася програма офіційного візиту президента України у Гаазі. Володимир Зеленський вже провів зустріч із президентом Сенату Яном Брауном та головою Палати представників Верою Бергкамп.
Угу.
За його словами, далі буде візит Зеленського до Міжнародного кримінального суду та зустріч із його президентом Петром Ховманським та секретарем Освальдо Завала Агілером. А також у програмі велике звернення Володимира Зеленського до нідерландського суспільства та представників міжнародних судових інституцій, розташованих в Гаазі, написав Нікіфоров. Нагадаю, що вже об одинадцятій чекаємо ми на це звернення президента України у Гаазі. Про те, що він там буде говорити, будемо теж, звісно, повідомляти. І весь світ, і Міжнародний кримінальний суд вкотре хай почує про ті злочини, які Росія не припиняє здійснювати на нашій території, на нашій землі, займаючись просто таки геноцидом українського народу в двадцять першому столітті.
Я нагадаю нашим глядачам, що Володимир Зеленський відправився в Нідерланди на урядовому літаку відразу ж після зустрічі нордично-український саміт, так званий був, де він зустрівся з представниками Скандинавії і Фінляндії, і Данії, і в розмові з прем'єр-міністром Данії знову ж таки піднялось питання еф шістнадцять літаків, авіації, яка нам вкрай необхідна не лише для контрнаступальних дій, але й для захисту нашого неба. І мені здається, що от вкотре, коли піднімаються такі питання в країнах, які, власне, зараз перекомплектовуються і беруть еф тридцять п'ять натомість еф шістнадцять, це дуже важливо це проговорювати. І прекрасно знаємо, що Юрій Ігнат, речник Повітряних сил України, повідомляв, що якщо ми матимемо авіацію, якщо ми матимемо еф шістнадцять, це значно раз полегшить наші контрнаступальні дії, ми значно далі зможемо пройти. І найголовніше, ми можемо зменшити кількість жертв. Тому що ми прекрасно знаємо, і не раз вам з Іриною казали, що, і це всі знають, так, військові експерти про це кожен раз наголошують, І вчора Євген Дикий нам казав, так, що, аби ви розуміли, контрнаступальні дії і просування наших бійців і наших Збройних сил України – це не є велика радість. Чому? Тому що при наступальних діях великі втрати. Великі втрати, великі втрати героїв, які кладуть своє життя заради того, аби прогнати окупанта з нашої землі.
За підрахунками військового експерта Ігоря Левіна, такі втрати можуть складати на тридцять відсотків більше, ніж коли тривають оборонні дії. А як зауважив Євген Дикий нам те, що це може цифра бути і набагато більша.
Ну, власне, за військовими канонами, оце от Левін, ми вчора говорили, так, тридцять відсотків.
Так.
Він трошки насправді применшив, тому що за військовими характеристиками і канонами при наступальних діях ти втрачаєш втричі або в п'ять разів більше.